Ти тупа. За поради я плачу, я буду вашим підписником. Вона написала от таке повідомлення. Просіть пробачення. Там щось хоче чоловік, там ще щось. Сорямба, зробимо інакше. Я можу вас просто заблокувати. Вчіть людей, заводьте YouTube канал. А скоро вийде заміж, ха-ха-ха. Лізуть з непрошеними порадами. Знають краще, ніж ви. Buongiorno, друзі і мої любі підписники. Ваша баба зараз в Італії у вимушеному бомж-мандруванні, тому що ми з чоловіком залишилися без квартири для постійного місця проживання і вимушені по тижню, можна сказати, скитатися <laughs> усюди. Ну, ми вибрали скитатися по Італії, дуже непоганий варіант, знаєте. Але що я можу сказати? Відео на YouTube будуть виходити в супер хом форматі, тому що ваша мама без одягу для відео на YouTube, без світла, просто сиджу, де сиджиться, якісь є шуми на фоні, сподіваюся, що їх не буде чутно на відео. Це було таке прев'ю, тому що мені хочеться, щоб ви розуміли, що це я не знущаюся з ваших вух і очей, і ви бачите якусь не таку <laughs> картинку. А я хочу розказати про дуже важливу річ. Люди, які лізуть з непрошеними порадами. Всім привіт! Хто себе впізнав? <laughs> Я думаю, багато хто себе впізнав, але давайте поговоримо про наших улюблених друзів в кавичках, інколи підписників, це якщо ви ведете блог, добрих знайомих, сусідів, подруга мами, тато, друга, неважливо. Які приходять і чомусь вони завжди знають краще, ніж ви. А особливо це, знаєте, мами, які не являються вашою ЦА, розповідають вам, як вести блог, яку фотографію туди викидати не треба. Ну, наприклад, таких історій також дуже багато. Тому, поки я буду розповідати цю шикарну тему, підписуйтесь на мій канал, ставте обов'язково лайк, напишіть коментар. Я дуже хочу, я дуже хочу, щоб мій канал зростав і далі, і хочу нести корисну інформацію у маси. Що таке непрохана порада? Звідки вони беруться? Чому вони прилітають саме вам? <laughs> Інколи бувають такі ситуації, коли насправді люди експерти своєї справи або щось знають набагато краще, ніж ви, і порада є слушною. Ну, наприклад, мені нещодавно дівчина порадила знімати відео на YouTube ближче, ніж я до цього робила. Бачите, я навіть так і сіла. Ну, у мене і місця іншого немає. Але раніше я була набагато далі. І вона каже, у вас така зовнішність, що мені дуже приємно, я, ну, типа, і підписникам буде приємно дивитись вас ближче. Якщо це не так, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, що це не так, що треба сидіти далі, і я роблю неправильно.
Але я взяла цю пораду за слушну. Була в мене ще дуже важлива і слушна порада. Якщо ти дивишся це відео, дівчина, яка мені це порекомендувала, я тобі дуже-дуже вдячна. У мене усюди було написано «менторка по стосункам», і видалося, що це невірне написання українською мовою, вірною менторка зі стосунків. Але як дівчина мені дала пораду? Вона написала от таке повідомлення про те, що я вас слухаю, мені так подобається ваш контент, ви така красуня і так далі. Але прошу пробачення, що я вам даю цю пораду. І вона мені поясняє, що менторка зі стосунків пишеться правильно менторка зі стосунків. І я реально змінила всі обкладинки, виправила цю величезну грубу помилку, і я дуже вдячна їй за цю рекомендацію. Я працюю зі своєю українською мовою. Якщо у вас є гарні канали про українську мову, гарні викладачі, порекомендуйте мені також в коментарях, тому що я збираюся піти до викладача для того, щоб підтягнути і радувати вас солов'їною, а не своєю такою інколи суржиковатою українською мовою. Тому такі поради, вони бувають слушними. Але якщо ви та людина, яка даєте пораду комусь, будь ласка, упакуйте її гарно, попросіть пробачення, якщо ви там хочете і вважаєте, що ця порада цій людині потрібна. Тому що, розповідаю чому. Ви не знаєте, що за, наприклад, помилкою людини може стояти. Ну, наприклад, мені дівчина прислала, я пропустила букву К у слові Україна, це була одруківка, ну нічого такого сверхъестественного не сталося. Я перечитала пізніше трішки свій пост, і, звичайно, це було в Телеграм, по моєму каналі, і, звичайно, я б це виправила, тому що не настільки я тупа, <laughs> щоб писати слово Україна без букви К. Але хтось повважав, що тупенька. Чому? Ви не знаєте, що наразі відбувається у людини, чому вона зробила цю помилку. Це може відбуватися, тому що, ну, наприклад, як у мене. У мене дитина висить на одній руці, там щось хоче чоловік, там ще щось, там хтось пише із клієнтів, і я просто в цей момент ще умудряюсь написати якийсь там пост або щось там в Телеграм. Ну, зрозуміло, що в мене настільки розфокусована увага, що я можу допускати помилки, і я собі, наприклад, дозволяю допускати помилки, я до себе не придираюсь, я їх не люблю, і в своїй роботі, коли я працювала маркетологом, я дуже прискіплива до помилок, але щодо себе, наприклад, я у всіх прошу наперед пробачення за помилки, тому що сайт веду я, сайт я зробила своїми руками, тексти на сайт писала я своїми ручками зі своєї голови, і а вже ж я могла десь щось пропустити і зробити помилку. Інколи, знаєте, коли в мене, наприклад, ресурсний стан і гарний настрій, я можу гарно відповісти на таке зауваження зі сторони підписника і сказати там, типу, ну, слухай, типу, да, сорямба, зробимо інакше. Але ви можете, по-перше, потрапити не на той настрій людини, і на мій теж не той настрій можете потрапити. Я можу вас просто заблокувати, наприклад, тому що я не терплю порад без запиту. Якщо вам подобається контекст мого блогу, моїх соцмереж, мені більше від вас потрібні лайки, коментарі і підтримка, аніж поради. За поради я плачу, <laughs> за порадами я йду до професіоналів.
І в майбутньому я буду розширювати команду і брати людей, які будуть вичищати ці бліх в моїх роботах, де я, наприклад, допускаю помилки. Але важливо, навіщо ж такі люди це роблять? Більший відсоток із людей, які вам це пишуть, вони таким чином підвищують значимість свого его за ваш рахунок. Чому дуже часто блогери, наприклад, які більш популярні, отримують якісь такі кляузи від своїх підписників? Тому що підписники, наприклад, не так розвивають свою нарцистичну складову і вони не проявляються. Вони можуть бути суперпрофесіоналами в своїй справі, але ніхто про це не може знати. І для того, щоб отримати це підтвердження, їм треба експерту там вищого, наприклад, рангу або більш відомому. Він, до речі, може бути взагалі не вищого рангу, а просто більш розкручений, ви ж це розумієте, так? Дати пораду. Тому що вона відома, в неї, типу, 30 тисяч підписників, а я їй дам, типу, зараз пораду, і я, значить, приєднуюсь на її рівень, бо я знаю краще, я краще, ніж вона. Це так працює наше его. Кому це зараз неприємно чути, особливо людям, які дають такі поради, то подумайте, куди направити свій ресурс. Тому що коли ви насправді дійдете до такого рівня, ви перестанете давати ці поради, у вас не буде часу на це. Ви не будете витрачати реально час на те, щоб лізти, там люди самі розберуться без вас. Продавайте свої поради, підвищуйте їх цінність. І якщо ви дуже гарно знаєтесь на тому, як пишеться слово «Україна» з буквою К чи без букви К, ви можете це продавати. Якщо ви знаєтесь на українській мові, вчіть людей, заводьте YouTube канал, розповідайте, я буду вашим підписником, тому що мені треба удосконалювати свою мову. Легше нічого не робити і отримувати це підтвердження за рахунок того, що ти когось трішки принизив своєю порадою, наприклад. Це такий великий відсоток. Є відсоток людей, які насправді експерти, вони у вашому колі друзів або ваших колег, або знайомих, які насправді шарять, можемо так сказати, так? І можуть вам допомогти. Найчастіше у такій комунікації це і буде звучати, так як я вам на початку розказала, як мені підписниця сказала, що пробачте, та-та-та, і отак, да? Вона скаже: Ірочка, боже, дивлюсь, тебе просто все супер, але маю для тебе пораду. До речі, до мене так приходила моя клієнтка, маркетолог, яка скоро вийде заміж, ха-ха-ха, <laughs> тому що вона була в мене на менторстві. Якщо ти дивишся це відео і ти не була у мене на менторстві, то записуйся, тому що у вересні стартує менторство, новий сезон. До речі, можливо, останній сезон менторства, тому що з наступного року я поки що не знаю, чи буду вести індивідуальну роботу. Я не вирішила. Це дуже складно, енергозатратно, і я продаю це недорого, тому беру дуже мало людей. Вона була в мене в менторстві, вона маркетологиня з величезним стажем, вона займається продюсуванням таких дуже розкручених людей. І вона мені така: боже, тра-та-та, вона там все про те, що вона там дивиться, вона каже, мені так не вистачає тебе, що це просто капець, я хочу знати, як ти живеш. <laughs> І тому, до речі, зараз в моїх сторіс ви бачите більше мене. Це завдяки їй. Можете тут їй написати дякую. <laughs> Насправді, я знаю, що для багатьох дуже важливо побудувати своє щасливе життя. Вона завдяки менторству, ми вийшли з її крутого піке не в ту сторону. І зараз, я сподіваюся, протягом там пару місяців буде пропозиція, і вона вийде заміж, а я поїду до неї на весілля. Обов'язково. <laughs> Будьте експертами у своїй справі, продавайте цю експертність, і тоді до вас прийдуть за порадами за гроші. У вас будуть просити пораду за гроші, і це набагато приємніше, ніж ходити роздавати поради безкоштовно. Якщо ви хочете розвивати свою справу, якщо ви хочете нести свої знання у світ, у мене на сайті, тут буде QR-код, тут буде посиланнячко, є маркетинг-консультація. Я передаю абсолютно весь свій маркетинг-досвід за мої років 15 точно вже, або більше навіть, роботи у цій сфері, на те, щоб ви могли розвивати свій особистий бренд або свій магазин, неважливо. Тобто це взагалі не має значення, що ви хочете продавати, але ви там точно дізнаєтесь, як стартувати без вкладень, як можна розвиватися, рости, отримувати перших клієнтів. Я в блогінгу вже 8 років і реально знаю точно, <laughs> я не тільки для себе блог вибудувала, це мій другий блог, і цей більш успішний. Перший був не дуже, ну він був успішний, але, наприклад, з точки зору монетизації цей успішніший. Хоча там було на піку 30 з чимось тисяч підписників. Я розвивала блоги для компаній. Ну, коротше, я в цьому знаюся, скажімо так. Чому я, до речі, цей продукт поставила на сайт продавати? Тому що до мене приходять за порадами і просять: пожалуйста, розкажи. У мене не було цього продукту, тому що я займаюся стосунками, психологією, це мій профіль. Але в мене величезна експертиза у маркетингу. Тому я поставила окремий продукт, бо люди, які до мене приходять на інші продукти і які хочуть виходити, наприклад, з найму, займатися своєю справою або паралельно займатися своєю справою, вони реально хочуть це купити. І я можу їм в цьому допомогти. Тому я продаю такий продукт. Але я його почала продавати тільки після того, як у мене почали запитувати, чи можеш ти мені це дати. Ось так було б класно, якщо б ви, люди, які дають поради, проявлялися у світ і до вас приходили за порадами. А люди, які чують ці поради, чому ви чуєте це? Тому що, перше, важливо, ви дуже яскраво світите, і вам хочеться дати пораду, щоб за ваш рахуночок також посвітитися. <laughs> Це перше. Друге, можливо, вас оточує величезна кількість токсичних людей, і тут потрібно задуматись, тому що якщо це так, приходьте до мене на сепарацію обов'язково, щоб почистити своє коло, вибудувати кордони і нарешті складати свою ідентифікацію не з того, хто що про вас думає, а зі свого відчуття. І це все на курсі про сепарацію, який, до речі, ще є у продажу. Так. Я сподіваюся, що вам було корисно. Розкажіть мені, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікаво з вами про це комунікувати, і я саме під цим відео коментарі почитаю, повідповідаю на них, які найнеслушніші, найневчасніші поради вам давали.
Це може стосуватися, я сьогодні казала багато про роботу, але це може стосуватися мам, які лізуть у ваші стосунки, бабушек, дідушек, які лізуть у виховання дітей, там, і так далі. Знаєте, наше життя, воно просто сплетене із купи розумних людей, одна ти тупа. <laughs> Знаєте, ну, пробачте, але так дуже часто буває. Знаєте, коли всі хочуть тобі щось наваляти в голову, ти така сидиш і думаєш, ну я вроді сама все знаю. А як у тебе? Ділись в коментарях і побачимося у наступних відео.